Привіт, друзі! Мене звати Павла, ви на каналі Систем безпеки nadzor точка ua, і сьогодні ми хочемо поділитися з вами новинкою нашої вітчизняної харківської компанії «Охорона і безпека», лінійкою охоронних датчиків під брендом «Granat». Це власна розробка компанії, і враховуючи, що у сфері безпеки вони працюють більше двадцяти чотирьох років, можна з упевненістю припустити, що ця лінійка втілює усі найкращі фічі, що має виробник. Отож, нова радіосистема «Granat» складається з бездротового датчика руху з інтелектуальним фільтром хибних тривог під назвою джей ті пір, універсального бездротового датчика відкриття під назвою джей ті ем ка та брелка для керування системою з можливістю виклику охорони, що називається джей ті Брелок. Загалом це цілком стандартні та звичайні пристрої для будь-якої системи безпеки. Проте всі вони мають ряд особливостей, що виділяють їх серед інших датчиків. Наприклад, датчик руху джей ті пір використовує спеціальний алгоритм, що виключає помилкові тривоги, спричинені рухом рослин або зміною освітленості. Також він не реагує на рух домашніх тварин вагою до сорока кілограмів, що виключає помилкові тривоги та забезпечує спокій власників. Натомість, завдяки високій чутливості та швидкості реакції від нуль цілих три десятих до трьох метрів за секунду, датчик надійно виявляє навіть малопомітні рухи людини, що підвищує рівень безпеки приміщення. Дальність зв'язку такого датчика складає до двох кілометрів, тому він підходить для великих приміщень та будівель. Також значною перевагою є тривалий термін служби батареї у цьому пристрої. Вона може працювати до п'яти років. Це обумовлено тим, що датчик має спеціальний енергозберігаючий режим, який стабілізує енерговитратні процеси, тим самим заощаджуючи заряд акумулятора. До всього цього датчик простий в установці та налаштуванні, він не вимагає спеціальних навичок або інструментів, що дуже комфортно для користувача. Ось так, до прикладу, він працює з централлю Лунь двадцять п'ять. Коли датчик фіксує людину або велику тварину, то подає сигнал тривоги. Ми з вами можемо відслідкувати це в мобільному застосунку. Що стосується бездротового датчика відкриття джей ті ем ка, то він здатний витримувати до мільйона циклів відкриття геркона, що гарантує тривалий термін служби пристрою. До того ж, цей пристрій, як і датчик руху, має оптимізоване енергоспоживання і працює довше за свої аналоги. Датчик забезпечує надійний зв'язок з системою безпеки завдяки двосторонній шифрованій передачі даних та визначенню саботажу, включаючи спроби глушіння сигналу. Він відповідає європейському стандарту безпеки Grade два та абсолютно легко впишеться в будь-який інтер'єр офісу, магазину чи дому. Сигнал тривоги датчика відкриття виглядає ось так.
Ми також можемо побачити це в мобільному застосунку. Ну і останній пристрій з лінійки – брелок для керування системою безпеки з можливістю виклику охорони джей ті Брелок. З допомогою цього маленького девайсу можливо активувати та деактивувати сигналізацію цілого офісу чи будинку, переводити систему в режим «Залишаюсь вдома» та навіть викликати за потреби охорону. Все це можливо завдяки роботі на частоті вісімсот шістдесят вісім мегагерц, що забезпечує стабільний та надійний зв'язок з системою безпеки. Крім того, щоб бути впевненим в успішному виконанні команди, наприклад, у вімкненні сигналізації, брелок має світлодіодний індикатор, що відображає стан вашої системи безпеки. Ну, власне, як і датчик руху, брелок має високу дальність зв'язку до двох кілометрів, що дозволяє керувати системою безпеки з великих відстаней і може бути особливо зручно, якщо ви знаходитесь поза домом. Також варто зазначити, що всі датчики з цієї лінійки витримують температурні навантаження в діапазоні від плюс п'яти до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія. Всіма ними можна керувати віддалено за допомогою мобільного додатку та, головне, вони сумісні з обладнанням Лунь двадцять п'ять та Лунь одинадцять, що забезпечує легку інтеграцію з вашою вже існуючою системою безпеки, якщо така є. Таким чином, охоронні датчики з нової лінійки Granat дійсно мають низку особливостей, які роблять їх не тільки надійним обладнанням, але й комфортним рішенням для безпеки. Це гарний вибір для будь-якого об'єкту, що потребує професійного захисту – від офісів та банків до житлових квартир та будинків. Дані датчики однозначно здатні забезпечити якісний, довговічний і надійний захист вашої території та майна. А також ваш спокій, що, думаю, також важливо. Ще більше інформації ви можете отримати за посиланням в описі. Наш Nadzor точка ua – офіційний партнер компанії «Охорона і безпека» в Україні, тому за консультаціями, порадами та покупками звертайтесь до нас. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок і обов'язково залишайте вподобайку. Будьте в курсі всіх новинок в сфері безпеки разом з нами. Тримаємось, друзі, скоро все буде добре і все буде Україна. Побачимось!